Отож, Ripley остаточно стала Final Girl. Маю відмітити, що вона насправді вдало прописана як персонаж. Розслабте трохи булки, бойовою машиною вона стане в наступному фільмі, а тут вона обмежена роллю останньої вцілілої. У кульмінації вона не поводиться як типова дівчина зі слешеру. Вона не верещить так, аби подолати звуковий бар'єр у космосі, не спотикається на рівній поверхні, і впродовж хронометражу нам дали знати, що Ripley достатньо розсудлива, аби розуміти небезпеку, в яку вляпався її екіпаж. По правді кажучи, якби у цьому фільмі люди робили те, що казала Ripley, то однозначно лишились би живі. Іронія в тому, що хоча народ із Ностромо її відверто недолюблював, вона насправді була єдиною, хто дійсно про них піклувався. Тоді як бортовий комп'ютер мати, якому людиняки довірили своє життя, із характерною легкістю була готова ними пожертвувати заради інтересів компанії. І з таким обломом персонаж Sigourney Weaver до кінця стрічки залишалась єдиною, кому можна було співчувати.